Ну просто підставляли людей, що депутати прийняли не те, що треба, не знають законів. Ну так якось апеляційна скарга на цьому була обґрунтована.
Ну, депутатів ніхто.
Чому ви підставляли своїх колег? Ви ж теж є депутатом місцевим.
Ну хто? А чого що значить підставляли?
І місцевий депутат, і секретар ради, і очільник громади, і офіційний корупціонер. Вже можна офіційно говорити. Не будете позовну заяву до суду писати?
Будемо, будемо.
Будете?
Да.
То ми ще зустрінемося десь так в суді, так?
Я знаю.
На нульовий.
Всі? Нульовий?
Усі, звичайно.
Ми вас так ждали, ми так е, спішили, спішили до вас.
А чого ж ви запізнилися?
Ну, це як от дороги такі.
Холодно.
Да.
Квітки хотіли купити, блін. І не встигли.
Не, не встигли. І квітки не купили, і опоздали.
Але ми вас обіймали, і я думаю, ви оцінили.
Да.
Обіймали я.
Ми так переживали.
Ви забули?
Да.
І що тепер на рідну Димерку чи на Русанів їдете? Що далі у вас буде? Як у вас е, перші хвилини кору... життя корупціонера, як ви
Нульовий?
Це друзі.
почуваєте?
Стабільно.
Ага.
Стабільно? Тобто для вас це звична ситуація?
Да. Та ні, незвично, ти знаєш.
Незвична. А що ж так стабільно?
М, Я в такій ролі ще не був ніколи.
А як, ну, а відчуття якісь є? От?
Я думаю, що в такій ролі ви все
Нормально.
Приємно?
життя, але з сьогоднішнього дня ви офіційно затвердились у цій ролі.
Давайте виходить.
Да, ну, ходимо.
Ото ще будете кататися.
А це вже перший?
Нульовий.
А.